Дії бригади арбітрів на чолі з Віктором Швецовим у надпринциповому матчі Севастополь-Металург Запоріжжя накрутили нерви козакам і зламали, як виявилось, хребет морякам. Швецов зарахував гол, забитий Сергієм Кузнецовим рукою, вилучив капітана Ігоря Дуляя та тренера Сергія Пучкова. Севастопольці перемогли 2-1 і летіли у Чернівці на матч останнього туру з Буковиною з реальними думками про омріяну прем'єр-лігу. Залишалося зробити півкроку.
Там, говорят, сейчас на Нахимова творится, да, не весь что, там, говорят, там весь город.
Схвильовані фани Севастополя жваво обговорюють із президентом клубу останні новини, розпитують його про настрій футболістів і вигукують на ще порожньому стадіоні Буковини ім'я видатного волейболіста, наслідувача Марадони. Кожен сам обирає собі героя. Кузнецов спробував себе в іншому виді спорту, та 16 голів у 12 матчах свідчать про те, що він вміє грати у футбол. Тільки змагаються часто не футболісти, а гроші та судді. Футбольний м'яч в Україні тишком-нишком докотився до того, що за чесну гру готові платити $1 мільйон. Футболісти ФК Буковини сьогодні мають змогу зіграти у шоу «Пан або пропав». У разі перемоги над Севастополем чернівецька команда отримає нечуваний досі бонус з одиничкою і 6 нулями. У будь-якому разі глядача обіцянками на стадіон не заманиш, а у Чернівцях на футбол ходять.
Ви розумієте, що гроші грішми, а от хлопці грають от за цих людей. Ви знаєте, що чудово, цей рік взагалі на Буковину приємно ходити і дивитися. Заєць молодець, команду зробив таку, що не сором. Знаєте, ви знаєте, що вже перші роки, що не сором, що в Чернівцях є Буковина.
Клуб сміливо можна назвати грозою лідерів. Чернівчани у цьому сезоні відбирали очки і в Ужгорода, і в Запоріжжя, і в Севастополя, команд першої трійки, і без захмарних стимулів.
Ми просто в шокі від цього. Але я говорю, що не було би преміальних. Дякуємо Коломойському, що він це саме. Не було би, ми все одно би грали ігру чесно, справедливо, ми підписувалися під цим. Везде є ігри договорні, я не спорю. Я так думаю, що є, бо в наше время було, думаю, зараз є. Є. Але ми не граємо, на даний період ми граємо, у нас молодий амбіціозний тренер, який у нього, не то, що в нього є свої принципи, вони їх придержуються.
У Вадима Зайця є не тільки принципи, а й своє бачення гри. Буковина на правах господарів у перші хвилини діяла веселіше, хоч не без помилок. Нав'язала боротьбу на флангах, але програвала другий поверх. Севастополю ж бракувало останнього паса, доти, доки господарі не прогавили Кузнецова. Досвідчений капітан Вадим Мельник вже зі спини вибив м'яч з-під ніг нападника. Той упав, і суддя вказав на точку. Левандовський легко переграв знервованого Мусієнка. А потім так само невимушено удавав, неначе під час виконання штрафного Яворський зніс йому голову. Тоді як на повторі чітко видно, поляк зіграв рукою.
Нічого, все впереді, ще другий тайм, всяко буває. Буковина завжди на останніх минутах даже вигравала. Чекаю, що голи будуть, ні, це ще не все.
Таки не все, і собі подумав Олександр Семенюк та створив щось неймовірне на 50-й хвилині гри. Зупинив м'яч після дальнього паса, накрутив трьох і пробив Ігоря Літовку у воротарський кут.
Были моменты, сами виноваты, не забили.
Получили гол. Все расстроены. Жизнь продолжается, дальше будем работать.
По черзі засмутилися Танчик, який не реалізував вихід сам на сам, Шевчук, який розраховував на пенальті, Кузнецов, що не влучав у рамку, і нарешті Алозі. Нігерієць, який за іронією долі перейшов до Севастополя із запорізького «Металурга», зіграв у найкращих традиціях Луїса Адріано. Свисток судді фіксує бойову нічию 1-1. Футболістів Буковини глядачі відпускають з поля в кращому разі у трусах.
В Запоріжжі дзвонили, поздравляли, вони теж не очікували від нас, що ми можемо остановити Севастополь. Вони позвонили мені і сказали, що весь стадіон встав і хлопав минут 10, дякував нам за ігру і сказали, що молодці, Буковина. Це ради таких минут стоїть жити. Це, ну, приємно, приємно.